Привіт! Як справи? Хорошо. Добре. Е, я сьогодні буду розказувати вам казочку. Знаєте, чим відрізняється казочка від реальної історії?
Так.
Чим?
Тому що у казки щось таке там все придумано.
Видумано, так? О. Але бувають такі казки, що люди видумують тільки персонажів. Але для того, щоб е, не говорити, що ти там е, недобрий, ти там поганий, вони підставляють е, якогось е, зайчика, котика, песика, е, для того, щоб було зрозуміло всім. І люди, такі казкарі, вони показують, що ось ця дія недобра, але цю дію роблять не люди, а роблять тваринки. Сьогодні я вам розкажу таку казочку. В одному полі, там, де росла величезна і дуже смачна пшениця, жили дві мишки. Вони були одинакові зовні. У них були одинакові вуса, вони були одинакові сіренькі, у них були одинакові хвостики і ножки, і бігали вони одинаково. Але вони чимось відрізнялися. Одна мишка, вона думала про те, що скоро буде зима. І постійно вона бігала в це поле, і в цьому полі шукала пшеничку і носила в норку. А друга мишка, вона вийде, подивиться на погоду, думає, о, зараз буде дощ. Треба заховатися в норку. І подружка їй каже, слухай, пішли збирати пшеничку. А вона каже, та ні, зараз буде дощ. Пішла в норку, посиділа цілий день. На другий день комашки кажуть, слухай, йди до нас, йдемо, дуже гарний день, гарне сонечко, по, пограємося, повеселимося. І мишка каже, пішли, подружка. А вона каже, та ні, я піду до друзів, вони мене запрошують. І так пройшло літо. Пройшла осінь. І одного разу мишка прокидається, ця, що любила ходити до друзів, виходить, а на вулиці холодно, на вулиці сніг.
І немає пшенички. А коли хочеш їсти, дуже неприємно гратися. Дуже неприємно спати, тому що їсти ж хочеться. Вона йде до своєї подружки і каже: слухай, дай мені пшенички. А та каже: не дам. І ця мишка цілу зиму в тому снігу шукала якісь вже там, що застоялися пшеничку. Вона цілу зиму голодала. І вже на наступний рік вона цієї помилки не робила. Вони разом з подружкою кожен день, ціле літо, цілу осінь збирали пшеничку. У Біблії є також дуже гарний урок для нас. Ви знаєте четверту заповідь? Там написано: шість днів, що треба робити?
Седьмой день.
Ще раз скажи.
Шесть дней работай, а седьмой день отдыхай.
Правильно, там Бог каже, шість днів працюй, а сьомий Господу Богу твоєму. Ми створені так, щоб шість днів працювати, а один день виділяти нашому Богу. Тому дуже важливо, щоб ми навчилися зараз, що в нас має бути розпорядок дня, розпорядок тижня. Шість днів ми маємо допомагати батькам, ми маємо вчитися, це наша робота. А день сьомий для Господа Бога. І дуже добре, що ми сьогодні прийшли сюди, тому що ми будемо молитися, ми будемо спілкуватися з нашим Богом, і ми будемо радіти і веселитися тут, на цьому місці. Зараз ми помолимося, і хто бажає помолитися, будь ласка, а на завершення помолиться ще.
Иисус, спасибо за эту историю. Она нам мы этой истории можем поучиться, что надо не лениться, а работать. Благослови на весь этот день субботний. Спасибо за эту историю. Охраняй всех на весь этот день. Спасибо, что мы встретились с друзьями и с родными, и с близкими. Что мы можем этот день еще не прожить. Еще мы поехали все в церковь, а кто не смог в церковь, помоги, чтобы они В следующей субботе приехал. И кто заболел, чтобы он выздоравливал. Во имя Иисуса. Аминь.
Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти сьогодні разом з нами. Поблагослови нас і допоможи, щоб ми були вірними тобі. Амінь.